Доброго вечора, шановні наші глядачі. В ефірі телепрограма «Уманський ревізор» та його ведуча Антонина Гнатюк. Ми говоримо про те, про що всі інші мовчать. Існує така думка, що наше життя складається лише з двох кольорів – чорного та білого. Я скажу більше. І наше життя складається з двох кольорів – чорної та білої полоси. Та й взагалі в кожного з нас є як і недоліки, так і переваги. Ми навіть сни свої бачимо, тільки чорно-білі. Будь-яка сфера нашої діяльності, будь-якої діяльності – це сукупність плюсів та мінусів. Тому, коли в нашому житті на тому чи іншому етапі з'являється та чи інша людина, то перш за все ми відчуваємо шалений інтерес. Нас цікавить, чого в цій особистості більше – чорного чи білого, недоліків чи переваг. Це ангел чи навпаки. Отож, тема сьогоднішнього випуску – чорнильні клякси на білому полотні біографії сильної жінки. Є ряд питань, які дуже актуальні в місті Умань сьогодні. Уже понад трьох місяців величезна кількість людей зверталась особисто до мене з приводу свого важливого бажання. Воно просте і елементарне. Суспільство прагне люстрації одного з місцевих чиновників. Вивчаючи цю справу, я зрозуміла наступне, що в ній дуже багато білих та чорних моментів. Та якщо бути відвертими, то в кожному з нас борються, завжди борються, як позитив, так і негатив. Шановні мої, я не буду вас в чомусь переконувати. Я не беру на себе відповідальність ставити комусь діагнози. Висновки робіть самі. Рішення приймайте самостійно. Люструвати чи ні? Та головне, а чи є за що? Отож саме сьогодні Уманський ревізор повідає вам про біле полотно цікавої біографії, яке серйозно замарене чорними плямами. Бо саме ми говоримо про те, про що всі інші мовчать.
Отож, шановні глядачі, знайомлю вас з героїнею сьогоднішнього випуску. Кучер Галина Михайлівна, начальник управління захисту населення Уманської міської ради. Її компетенція – це житлово-комунальне господарство та паливно-енергетичний комплекс. Вона є головою комісії. Народилася вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, село Романівка, Тальнівський район. Закінчила Одеський державний університет імені Мечникова. Хочу цитувати дуже серйозного адвоката в місті Умань на ім'я Андрій. Місту дуже пощастило з Кучер. Вона стільки грошей принесла в місцевий бюджет. І зовсім неважливо, скільки особисто для себе вона вкрала в Мороза чи Литвина. Хочеш жити гарно – вмій крутитись. А от методи, які вже обирались для реалізації своїх цілей, питанням є вже другорядним. Чи має право на існування така позиція чи думка? Можливо. Але я хочу сказати наступне. Перш за все, треба залишатися людиною. Галина Михайлівна дійсно зробила багато гарних справ для міста. Ну, не дарма ж її обрали депутатом обласної ради вп'яте. Ще вона очолює правління Центру роботи з жінками «Софії». Також створила обласну організацію інвалідів «Гармонія», де і є головою. Все це так гідно та милосердно. Але ж питання в іншому. Питання в тому, які справжні цілі пані Кучер. Що вона переслідує, прикриваючись так званим німбом над головою. Ви, як завжди, запитаєте, а де конкретика? Ну тоді, шановні мої глядачі, я довіряю вам одну важливу, серйозну інформацію. Уявіть собі наступне. перше грудня, дві тисячі чотирнадцятий рік, понеділок, кабінет міського голови. В кабінеті два чоловіка. І розмова йде про те, що Кучер Галина Михайлівна і є та болюча кістка посеред горла, яку треба терміново люструвати. По ряду питань. Великий управлінець пообіцяв Гончаруку будь-яку допомогу, але лише за однієї умови, якщо сам особисто буде залишатися, так сказати, за кадром. І ще одне. В крісло Кучер повинна сісти тільки його людина, провірена. Ну не для кого ж не секрет, що коли приходить нова мітла, вона мете на свій лад. Це настільки є передбачувано, що суспільство вже приймає це як цілком нормальний процес. Претензії до пані Кучер є наступними. Станом на перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на пільгове перевезення в розмірі в сумі два мільйона двісті двадцять п'ять тисяч чотириста гривень вже профінансовано дев'яносто сім цілих три десятих відсотка.
Де ці гроші? І чому наші громадяни не користуються цими пільгами? В той час, коли у пані Кучер в особистій кімнаті відпочинку з'являється крісло-масажер, яке коштує десять тисяч доларів. Чому пані Галина так ретельно приховує використання коштів на будинок інвалідів та дитячий реабілітаційний центр «Пролісок»? А приховує вона тільки тому, що там її особисті інтереси. Заважає те, що у пані Галини є мізки, що вона так вправно придумала бізнес-план. Бізнес полягає в наступному – догляд за престарілими. Розпочинався такий бізнес ще в далекому дві тисячі четвертому році. Довгі ночі, довгі дні, довгі години догляду за престарілою жінкою, яка потім оформила спадщину. Прибутково. А вдалі все почалося, завертілось, закрутилось. Та з кожним роком масштаби росли. Кількість квартир, віджатих квартир, вправно віджатих квартир теж зростала. Для того, щоб бізнес ставав все більш прибутковішим, була розроблена наступна схема. Працівникам відділення соціальної допомоги на дому пані Кучер забезпечила непередбачені законом пільги в міському транспорті. Вони є найпривілейованішими в загальній структурі управління праці, адже постійно приносять інформацію про одиноких квартирозабезпечених осіб похилого віку. Адже будинок ветеранів, на який немало списують бюджетних коштів, так довго на них чекає. Але чомусь жодної квартири одинокої особи, яка перебувала в будинку ветеранів, так і не передали до житлового фонду Уманської міської ради в дохід держави, якими могли б забезпечити і інших громадян. Відразу після переселення в будинок ветеранів знаходились люди, які виявляли бажання заключити договір довічного утримання. Власників квартир утримували в будинку ветеранів, а квартири дарували по спадщині пані Кучер. А якщо подивитись на закупівлю продуктів до свят, то таке відчуття, що дійсно всі кошти за квартиру бабці проїли. Адже червона ікра, ковбаса салямі, цукерки вищого гатунку та інші делікатеси недешево коштують. А тут така турбота. Звичайно ж, наша героїня піклується не тільки про чужих, а й про своїх. Ну, недешево коштують гейші з масажем для рідного чоловіка. Піклується наша героїня не тільки про чужих, ну, звичайно, й про своїх. Премії для власного чоловіка за якісні масажі. Гарні посади з великими зарплатами для дочок, кумів та знайомих. Звичайно, така оплата значно більша, ніж для всієї маси. Перебуваючи депутатом Черкаської обласної ради, Кучер дуже піклується про соціальний захист населення. Адже знати державну програму щодо передачі гуртожитків у власність громадянам, навіть проголосувати на сесії за неї, ще зовсім не означає виконувати на користь міста. Наша Галина Михайлівна зарекомендувала в місті Умань себе як дуже розумна та поміркована жінка. Але навіть і у такої є слабкі сторони. Вона не вміє обирати чоловіків для дружби. І той, і інший, і третій, і десятий завжди тільки використовує її в особистих своїх цілях. Ось, наприклад, пану Яценку вона дуже довгий період допомагала. Він бачив в ній підтримку і в ній, і у всіх її пенсіонерах. А потім вона стала непотрібна. Глека розбили, а потім образив, як і всіх, як і всіх інших. Ну, як товаришує Яценко з жінками, як він до них ставиться, це ми вже проходили. Ковальчуку Олександру Сергійовичу пані Кучер взагалі допомагає гроші заробляти, бізнес придумувала, який зв'язаний з будівництвом. Він взагалі, що б не було, завжди їй все ремонтує. Схема проста і всім відома. Там ніби працює двадцять вісім тридцять осіб, а насправді дві. А ті зарплати, які не відпрацьовані, поділили. І на кінець, як віддячив за все те добре, що для нього зробила Кучер сам Цибрій, сьогодні в програмі ми вже побачили. Ось саме такі в місті Умань закулісні ігри. Саме таке біле полотно з чорними плямами я показала вам сьогодні. Тоді, любі мої, в уманського ревізора своя думка. Думка наступна. То якщо люструвати, то, можливо, будемо люструвати вже всіх разом, оптом. Бо, як кажуть в народі, рильце в пушку тут у кожного. В той час, коли наш місцевий Наполеон розписує нові стратегії, грає в нові шахові партії, мавпа Олег абсолютно незаконно відбирає в котрий раз житло у п'яти сиріт. Андрій Столяр щомісяця із коштів, які зібрав на АТО, купує особисто для себе нові позашляховики, а сам цей Наполеон приймає активну участь у тих чи інших рейдерських захватах. Він не може вгамувати лише одного такого діяча, як Кисель. І ми будемо говорити про те, що це гарний господар в місті. Отож, шановні мої глядачі, вірите мені чи ні? Ваше право. Слухати мене чи ні? Ваше право. Вибір, висновки робіть самостійно, бо тільки від вас самих залежить ваше майбутнє та сьогодення. Вибір тільки за вами.
Ви знаєте, мене не перестає шокувати та обурювати наш місцевий уманський менталітет. Таке враження, що тільки в нашому місті, що тільки для наших людей така поведінка є нормою. Я лише говорю про те, що моя свідомість просто відмовляється розуміти наступне. Ну як так можна? В обличчя посміхатися, говорити приємні речі, давати ті чи інші клятви, розігрувати дружбу. Проте це зовсім не заважає в цей самий час ввігнати в спину ножа. Ну не розумію я, як можна займатися благодійністю, грати роль сестри милосердя, але тільки для того, щоб набити свій особистий гаманець. Скажіть, невже я одна на білому світі вважаю, що такі ролеві ігри – це дешево? Я що одна вважаю, що такі великі, серйозні вчинки мають йти від серця, мають бути безкорисні? Всі ми кожного дня обговорюємо глобальні теми та вирішуємо серйозні питання, наприклад, такі як в чиї руки владу віддати, в чиї руки майбутнє своє віддати. І кожного разу свій вибір аргументуємо. Він розумна людина. Він сильний управлінець. Ну тоді, шановне суспільство, в мене питання. То що таке правда і сила? Що таке розум наших місцевих чиновників? Невже тільки в смикалці та в хитрощах? Ось саме таким був сьогоднішній наш випуск. Я наголошую, висновки зробіть, будь ласка, любі наші глядачі, самостійно. З вами був Уманський ревізор і його ведуча Антоніна Гнатюк.
Ну, якщо ми будемо говорити за наш центр, за е, комунальний заклад Вінницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом, то я можу сказати, що він, ну, досить один із самих наймолодших в державі, тобто йому в минулому році було десять років, тобто одинадцять років.
Да, але ця структура, ну от не дивлячись ні на, на свою молодість, да, а може завдяки цьому, да, а може навпаки, тому що він такий молодий, і він, ну, є одним, скажімо так, із кращих в державі, і я цим дуже пишаюся. Те, чим взагалі може пишатися наша служба, вся служба СНІДу, я маю на увазі, те, що, напевне, не зроблено в жодному напрямку в охороні здоров'я в Україні, це те, що за десять років в Україні вдалося створити вертикаль забезпечення, медикаментозного забезпечення людей з ВІЛ-інфекцією СНІДу специфічним, тобто спеціальним лікуванням, яке направлено проти ВІЛ-інфекції СНІДу. Тобто, якщо ми згадаємо дві тисячі четвертий рік, в Україні отримували лікування сто двадцять вісім осіб всього-навсього на всю країну. А на сьогоднішній день вже шістдесят три тисячі людей отримують пожиттєво безкоштовно антиретровірусне лікування. Величезне досягнення – це те, що наші дітки від цих матерів не народжуються ВІЛ-інфікованими. Да? А приблизно за рік таких дітей народжується в Україні там чотири-чотири з половиною тисячі. Цих чотирьох-чотирьох з половиною тисяч, що щороку народжуються, да, там може бути сто двісті всього-навсього діточок з ВІЛ-інфекцією. Сьогодні математично там американці підрахували, що до життя на антиретровірусному лікуванні приблизно буде складати п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Я вже не говорю за кількість, наприклад, пігулок, які людина має приймати щодня. Да? Колись це було, там, ну я вам скажу відверто, і п'ятнадцять пігулок на день він, людина мала приймати від цього. А сьогодні одна-дві пігулки. У нас навіть процедура обстеження, вона як? Це не, не звичайна, скажімо так, процедура, як загальний аналіз крові, наприклад. Да? А це вперше спілкування з людиною, нашим психологом. Це як стандартна процедура в на, в, взагалі в нашій службі. А, і не просто так, да? Тобто людина отримує інформацію, людина оцінює інформацію, яку вона надає, інформацію про себе особисто, да? І людина оцінює ризики, які взагалі є в житті. Да? Це ще на етапі до того, як здає людина кров. Наша українська охорона здоров'я буде рухатися до стандартів Європи. Наш центр з'являється тоді, коли він має бути потрібний для людини. Оце саме головне. І тоді знімається, зрозуміло, оця залежність, а саме для нас саме головне – це психологічна залежність. Людина абсолютно, навіть з цією проблемою, навіть з тим, що вона весь час з нами перебуває в контакті, але вона має себе абсолютно вільно почувати психологічно. Головним е, теж завдань нашого центру – це зменшити е, тягар залежності від цієї проблеми. Да? Все, людина чітко знає, що в його житті майже нічого не змінилося.
Тобто родина як була, так і залишається, робота як була, так і залишається, соціум як був, так і залишається, і сонце на дворі як було, так воно і залишається. Слава Богу, що сьогодні є сонечко. Да? І все, воно завтра буде, воно післязавтра. Але людина починає все ж таки оцінювати і радіти сьогоднішньому дню. А це воно так і має бути. Значить, наше головне завдання, щоб ці люди дочекалися цього, дожили, і причому не просто дожили як хворі, ні в якому разі, а дожили як звичайні люди з, з тою якістю життя, яку вони собі хочуть забезпечити, яку взагалі вони хочуть. Да. Але щоб ця проблема, щоб ця е, ну, інфекція, щоб вона не впливала ні в якому разі на цю якість.